Начнем с прилетов. Прилетов сегодня очень много.
Е... Снял?
Я их постараюсь кучненько и ужатенько. Ну все, поехали грибы.
Офигеть!
Сейчас взрывная волна дойдет до нас.
А мы делаем вид, что все нормально. Да, там вчера долбанули по Ростову.
Давай, в столбик прям. Я буду в столб, но ясен. Бах, все.
Короче, пиздец. Это, блядь, пиздец. Смотри, что Снежан делает, ты глянь. Это ебись нахуй, а.
Это сейчас эти хуй, эти резервуары.
Да, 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 на нефтяной базе.
Здесь на Грозненской здесь. Оба-на! Ух ты, бала, блядь.
Оці всі відоси, де прилітає по російським нафтобазам і місцеві це коментують, це єдине, що хоча б трошечки тримає мою кукуху, мою менталочку в ті дні, коли росіяни складають цілі під'їзди в місті, де я живу. Та й в принципі так і воюємо. Ми знищуємо їхній В П К і все, що його обслуговує, я маю на увазі нафтобази і так далі. А вони цілеспрямовано знищують нашу жагу до супротиву, тероризуючи місцеве населення. От тільки тепер у нас в Росії є теж свої агенти, які працюють навідниками.
Хохлы. Бить по военному заводу «Тайфун» в Калуге, пожалуйста. Зарплаты не платят уже второй месяц.
За два тижні Україна знищила двадцять п'ять відсотків переробки російської нафти, а за цей час росіяни влупили по ста шістдесяти восьми будинкам на території України в зоні, де навіть не йдуть бойові дії. Хоча так, в принципі, казати, в зоні, де не йдуть бойові дії, мені здається, що не залишили жодного регіону України, в який ще не прилітало. Я знаю, що вам, як і мені, хочеться, аби побільше сніжан отримували ось такі відоси в Росії.
Короче, пиздец. Это, блядь, пиздец. Смотри, что Снежан делает, ты глянь. Это ебанись нахуй, а. Смотри, что. Все красное, ПВОшки хуярят, блядь, ПВОшки, это где ка эн пэ зэ, блядь. Сука, это где ка эн пэ зэ, блядь, Снежан, прикинь, ПВОшки хуярят. На в рот, блядь. И все, сука, спят, всем похуй, блядь.
Що можна відмітити, що не лише українці прокидаються, і багато країн, які колись вважали росіян братами, нарешті можуть у відкриту говорити про те, що вони думають, і допомагати нам в тих обсягах, та й, в принципі, в тому форматі, в якому ми цього потребуємо. Останнім часом на авансцені Азербайджан, який підтримував Україну, але робив це дуже обережно, якимись там гуманітарними допомогами, десь публічно вони мовчали і так далі. Але сьогодні в Києві ракета влупила рівно за сто метрів від азербайджанського посольства.
А мы делаем вид, что все нормально. Да, там вчера долбанули по Ростову.
А мы делаем вид, что все нормально. Мы не снесли с лица земли Киев. Мы же гуманисты. Мы же, мы же вообще, мы же такие добрые.
Ну, ви уявляєте, що він несе? Тобто ми влупили по нафтобазі, а він каже, знести Київ, і вони луплять просто сьогодні дві ракети влетіло в житловий будинок в центрі міста. Хто знає, де Ен Ес Ка Олімпійський, це квартал від нього. Вони просто влупили в житловий будинок спочатку одну ракету, а потім іншу.
Мы позволяем нам хамить. Когда нам впрямую хамит Баку, мы говорим, ой, а... Кстати, а какая судьба наших журналистов, которые задержаны в Баку?
На бутилки.
Вот просто интересно, а сколько раз вызвали посла Азербайджана в России в МИД? А мы вот как-то что-то сделали, ой, мы нанесли удары, понятно, по бизнесу Алиева, и отсюда сейчас уехало несколько азербайджанцев.
В останньому своєму інтерв'ю президент Азербайджану Ільхам Алієв нагадав, що Росія у тисяча дев'ятсот двадцятому році вторглася в Азербайджан і окупувала країну. Це пряма цитата. Е, да, я знаю, що ви, багато хто з вас критично ставиться до авторитарного режиму, згадує, що Гейдар Алієв, батько Ільхама Алієва, був КДБшником, таким потужним комунякою, е, можливо, хтось навіть скаже диктатором в останні роки свого правління, але це не скасовує того, що Росія приєднала Азербайджан силою. А тепер, коли Росія втрачає свою силу, бо зосереджена на тероризуванні України і на війні з Україною, то першими на Кавказі, точніше навколо цього регіону, так, прокидається саме Азербайджан. Не Грузія, яка двічі воювала з Росією, не Вірменія, на території якої є база і яку просто розміняли, так? Ну, в Карабасі. Я не даю жодних оцінок, так, але Вірменію просто кинула. Але першими прокинувся Азербайджан. Але окей, давайте повертатися до, до наших проблем і до балакаючого гузно Соловйова з приводу прильотів.
Слушай, ты знаешь, вот сейчас я смотрю, там как по Ростову прилетело. Вообще, мы когда-нибудь займемся уже, наконец, системно ПВО или нет? И мы когда-нибудь уже сотрем с лица земли все эти нацистские города и отстроим заново прекрасные русские православные.
Як вам цинізм ситуації? Юдей Соловйов розповідає про православні бляха города. Ну я, ну, і вони ж це все слухають, говорять, православ'я, Русь, наша. Історія Росії в підручниках починається не з племен, які жили на території Росії, сучасної Росії, а з Київської Русі. Те, що там якісь там якути, оленіводи вони водили ще тисячоліттями на цих територіях, да вообще про це пофіг. Русь православна і так далі. Ми зараз продовжимо про пропаганду, я вам обіцяю, але спершу хотів би, аби ви, як і я, свою злість і ненависть просто після таких от ночей і ранків направляли в щось, якщо це можна так назвати, дійсно світле. Бо те, що нам за чотири роки не знесли міста, як каже Соловйов, це не тому, що вони цього не хочуть, а тільки тому, що отакі от хлопці і дівчата, яких я вам зараз покажу, ціною своїх життів роблять все, аби лінія фронту була якомога далі. А нечисть вже залазить в Куп'янськ і околиці, які якраз і оберігають такі хлопці і дівчата.
Доброго дня! На зв'язку добровольчий підрозділ «Фрайкор». Хочемо звернутися до Юрія Петрушевського та його підписників з проханням підтримати збір на ремонт та обслуговування автівок, що приймають участь у бойових діях на Куп'янському напрямку. Будемо вдячні вам за підтримку. Слава Україні!
Дорога в Куп'янськ – це просто пекло. Ворожі дрони випалюють будь-який транспорт. Ну, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, проскочиш, не проскочиш. Якісь машини вдається врятувати, дотягнути до майстерні. Їх там уже в цих майстернях накопилося стільки, що чек на ремонт досяг трьохсот тисяч. Ми з вами такі суми закриваємо за пару днів. Мені офіційний лист прийшов за підписом командира. Тобто це не просто чиясь вигадка, це дійсно потреба від добровольчого підрозділу «Фрайкор». Добровольчого, тобто всі люди в цьому підрозділі добровольці. Давайте зробимо так, аби ці корчі якомога швидше могли тягати дрони, зброю, все, що потрібно нашим хлопцям на передньому краї. І витягували наших поранених бійців якомога швидше, і вони не чекали купу часу евакуації, тому що немає транспорту. Друзі, лінк на банку є в описі під відео. Ви бачите ку ар-код, можливо, комусь зручно по номеру картки. Будь ласка, ваші сто, сто п'ятдесят, не знаю, комусь зручно тридцять гривень. Будь-яка сума важлива, маленькими сумами ми закриваємо будь-який збір. Просто, будь ласка, не проігноруйте моє прохання і закиньте, хто скільки може. Будь ласка, я дуже прошу, а поки ми повертаємось до пропаганди, поки ви донатите.
Что касается систем П В О, да, Владимир Рудольфович, вы четко обозначили, это тренд, который нам очень важен. Причем, начиная от микро-ПВО.
Мікро-ПВО – це як маленькі ротики, які з піпетки напиваються і капелькою плюються. До речі, по крапельці, по крапельці, але росіяни намагаються вкрасти в нас абсолютно все. Крим наш, потім е, Київську Русь, як я вже сказав, так, у них історія з цього починається. Е, князь Володимир теж, вони кажуть, наш. Тепер У них нова тема. Вони кажуть: тризуб наш.
В мире археологии в Великом Новгороде найдена древнейшая печать Ярослава Мудрого. Ее обнаружили во время раскопок. Важность находки трудно переоценить. О периоде новгородского княжения Ярослава известно немного, а артефактов, относящихся к тому времени, вообще не было до сегодняшнего дня. Чего стоит изображение русского трезуба?
Ведь не зря же еще сто лет назад так старался псевдоисторик Михаил Грушевский, предложивший избрать Центральной Раде в качестве герба Украины трезубец просто как некий красивый символ из глубин истории древних укров. На самом же деле трезубец — это стилизованный пикирующий сокол, личный знак князей, правивший на Руси Ладожско-Новгородской династии Рюриковичей.
Это как бы символы, которые ключевые для русской государственности, потому что, собственно, это, значит, эмблемы правителей, правителей Руси, наследниками которых историческими является современная, современная Россия.
Грушевський псевдоісторик. Я можу помилятися, але е, наче ж влада С Р С Р назначила Грушевського президентом Академії наук Української С Р С Р, С С Р, а потім називала вулиці в честь нього, так? І за- забрала до себе, не випустила з країни, і він потім помер в Кисловодську. А Стара Лагода – це чергове село на шляху з варяг до греків. І там може бути взагалі будь-який бляхазнак можна знайти з того періоду та з будь-якого періоду. Але то таке. І той факт, що українців в полоні катують, е, побачивши герб, випалюють ці тризуби. Але теж таке, все, тепер тризуб наш, забрали собі. Да? Що не можуть собі прийняти росіяни, точніше, звикнути з, з думкою, що країна Німеччина, которую они, они победили одни, не згадуючи вклад інших країн, так, которые они победили, які стільки років, стільки бабок вони туди вкладали, продавали дешевий газ, створювали там партії, точніше купували політиків і так далі. Найбільше з усіх країн Європи нас підтримує саме Німеччина, незважаючи на всі потуги росіян.
Вот они что говорят сейчас немцы? Говорят, а что мы боимся Таурус поставить? Вот Британия и Франция поставили. Вы видели, что были удары по Британии и по Франции? Нет. Он говорит, ну поэтому давайте поставлять. Пока мы не захерачим этих нацистских, натовских ублюдков, они в чувство не придут. Пора понять, невозможно воевать на пол шишечки. Не работает.
Увы.
Да, да.
Эскалация, надо идти по лестнице эскалации через три ступеньки. Надо самим диктовать. И надо вежливо сказать, третьего сентября Шуфутинов день. Если вы все нахрен оттуда не свалили, а то сейчас какая-то немецкая сволочь заявляет, действующий полковник, что он принимал участие в планировании операции против России. Британцы заявляют, да, мы принимали участие в планировании операции против России. Американцы, да, мы... За... Расхреначить сволочей.
Я не розумію, що дивує Соловйова і через що в нього так бомбить. Ви ж постійно кажете, що ви воюєте з НАТО, а тут виявили, що якісь генерали беруть участь в плануванні операцій, бо використовується західна зброя, або ті технології, які ми, наприклад, не можемо самі використати, там ракети Атакамс, да, всі ці там коди наведення і так далі, супутники, ну, немає у України можливості управляти американськими супутниками, чи ті ж ракети Storm Shadow, чи ці Петріоти, які тут стріляли, звичайно, ними управляють українці, але цьому всьому нас навчали американці. І от коли виявляється, що якісь генерали беруть участь в плануванні, у Соловйова запалюється жепа, наче він якась нафтобаза в Росії. І коли ви бачите такі моменти, як Соловйова бомбить, ви, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бийте в дзвіночок. Я все це постійно повторюю, бо коли я про це не кажу, кількість лайків чомусь менша, а нам треба, щоб наш контент побачило якомога більше людей.
Президент США подчеркнул, Вашингтон больше не финансирует войну, это делают союзники Америки по НАТО. Штаты лишь хотят положить конец кровопролитию. Трамп заявил, что киевскому режиму не стоило ввязываться в войну с Россией. Наша страна в пятнадцать раз сильнее. Зеленский с некомпетентным Байденом напрасно верили в перемогу ВСУ. Украинский узурпатор несет ответственность и за то, что в мирном урегулировании нет прогресса.
Узурпатор.
Трамп дал понять, что зачастую считает Путина более вовлеченным в переговоры, чем Зе.
І можна було подумати, що це чергова російська пропаганда, але ні, ми в Україні настільки звикли, що Трамп є бобо, що ми, ну, вже навіть не дивуємось тому, що він каже. І, ну, це справді цитати Трампа, він справді каже, що, ну, натякає на те, що це Україна напала на Росію, не стоїло Зеленському вв'язуватися в цю війну. А що стоїло? Ну, коротше, як казала Настя колись, що є певний кругообіг думок Трампа, по якому він рухається, і там от е, протягом місяця ми все це чуємо. Я навіть сьогодні мем побачив на цю тему. Е, Росія бомбить Україну, далі він їм погрожує санкціями, далі він дає два тижні, каже, потім Путін хоче миру, Зеленський винен, а потім знову бомблять Україну. І отряди Путіна не встигають за цими всіми змінами, записують прокльони, незважаючи навіть на те, в якій фазі наразі перебуває Трамп.
Хваленая Америка, мы вас не боимся.
Россия сильная держава, ею мы гордимся. Россия сильная держава, другой не надо никакой. Мы же с Путиным живем, как за каменной стеной. Заморские господа, ну что вы нас кусаете? У нас прочная броня, зубы поломаете.
Якось вона сознанием дела говорить про зуби поламаєте. Походу, пані востаннє гризли різку ще при Брежнєві. Але що вже, яка країна, така і творчість, е, дорогу молодим. Ну, ви зрозуміли. Друзі, е, задонатьте, будь ласка, Фрайкору, це дуже важливо. Я на завтра підготував ще купу матеріалу, просто сьогодні якось така ніч, і ранок, день, е, що не хочеться про все ги-га-га. Е, Завтра буде і ги-ги, і га-га, і страждання росіян, і їхні благання, і мамки, які шукають. Коротше, ви приходьте, але, як я вже сказав, спершу задонатьте. Дякую дуже, що ви з нами. Всім па-па.